Аграріям Дніпропетровщини передали сто шістдесят три мішки озимого ріпаку, майже півтори тонни сировини. В обласній військовій адміністрації повідомили, це гуманітарна допомога від міжнародної компанії. Насіння розподілили між сорока сімома малими та середніми сільськогосподарськими підприємствами регіону. Насіння високої якості, кажуть аграрії, з цим виробником працюють вже не перший рік.
Зараз такий час, що у фермерів мало коштів обігових, м, куплять е, сім'яний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога, тому що ця допомога була е, надана фермерам, яких до ста гектар землі. Тому це для них буде суттєво, е, ну, допоможе їм при посівній кампанії. Це сім'яний матеріал, який треба ось уже зараз сіяти. Тобто це озимий ріпак, ми повинні його посіяти там до першого вересня. Таким чином урожай будемо збирати аж на той рік, е, там, в кінці червня місяця.